Пані Віра – одна з тих, хто пережив трагедію Маріупольського драмтеатру. У березні дві тисячі двадцять другого року, коли будівлю, що слугувала укриттям для понад тисячі людей, російська авіація стерла з лиця землі. Жінка була всередині. Сьогодні на сцені пані Віра не грає, вона згадує.
Я спочатку, коли мені сказали, я нічого не розуміла, що нужно робити. Я не я не розуміла, що від мене хочуть. Я, я плакала, я взагалі не могла слова сказати. Перша, перша вистава мене просто перехватала горло. Яка там гра, я взагалі нічого не могла. Потім трошечки вже заспокоїлася.
Щоб створити виставу, режисер понад п'ятдесят годин говорив з акторами. Пані Віра каже, ті події неможливо забути. Кожна репетиція відкривала той біль знову.
Я почула цей от літак і такий моторошний свист, от бомба така, пі, вона, знаєте, так отвратительно визжала, звенела, і все, і какой-то такой вакуумный взрыв, і штукатурка, і мені казалось, що і грохота нема, ну от, і все, я заклякла, мені казалось, що ми стояли, Сергій вже побіг і вернувся. І каже: дівчата, театру нема, як нема, що нема, нічого нема.
Свої історії сьогодні розповідають і ті, хто дивом вибрався з міста. Олена з родиною виїхала за день до того, як російська авіація влучила в драмтеатр. Для неї театральні стіни – це роки життя, ролі, люди, атмосфера.
Звичайно, ролі, глядач, який вже впізнавав, який чекав, який запитував, а сьогодні Біла грає, тоді ми йдемо. Я пам'ятаю це, це мені дуже приємно було.
Найскладніше, каже Олена, не грати когось, а бути собою на сцені, говорити власним болем.
Єдиною задачею режисера для цієї вистави було не грати, а бути самим собою. Це виявилось надскладно, тому що коли приміряєш для себе персонажа якогось, це ти знаєш фінал п'єси, а тут немає фіналу, і ми його хочемо створювати разом з українцями.
Пані Олена каже, за дев'ять днів переховування в театрі залишилося багато спогадів.
Рукавички, яких я готувала їжу на багатті біля театру. Це саме та кружка, звідки з, з театру, з якої пили, набирали воду. Ну, в общем, такі. Це, це ніж, яким я цукерку ріжу під час вистави і ділю її навпіл. Так, як робили.
У нас немає даху, немає своєї сцени, але у нас є маленький театр з великим серцем, говорить директор театру.
І я так меседжем посилаю, що наш театр відчуття, щоб кожна людина, яка прийшла до нас на виставу, вона чи тут, чи тут щось понесла. Світле, яскраве, тепле, щоб понесла близьким своїм дітям, знайомим.
Оце наше головне завдання.
Вистава об'їхала десятки міст Європи – Париж, Берлін, Гаагу. Іноземці приходять, аби побачити справжню історію Маріуполя. Не телевізійну картинку, а живу правду людей, які це пережили.
Дуже багато людей ходить, дивиться всі посли, міжнародні представники. Дуже багато людей хочуть побачити. Вони хочуть подивитися, що в Україні насправді відбувається, тому що вони думають, що це просто як в кіно показують по телевізору їм якісь, ну, казочку. Вони не вірять в те, що може таке бути в наш час.
Ті, хто сьогодні був у залі, зізнаються – емоції не відпускають ще довго.
Мені навіть важко говорити. Дійсно, я, ви знаєте, передивляючись, нібито інформації в нас багато було про цю трагедію. Але передивляючись цей спектакль, я вражена тим, як актори грають, як можна грати, ну, в черговий раз ці емоції. Це настільки важко, це настільки боляче. Я, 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 в мене немає слів.
Будівля театру зруйнована. Але його театральне серце б'ється. Можна зруйнувати стіни, але не нашу віру.
І на оновленій землі
А буде син.
І будуть люди на землі.
Анна Білик, Павло Обалевич, телеканал ВІККА.